Квартири знищені, покрівлі пошкоджені, вікна вибиті. Після двох прицільних ударів балістикою десятки висоток у середмісті Харкова залишилися напівзруйнованими. Згадуючи події 2 січня, місцеві мешканці кажуть, дивом самі зосталися неушкодженими, а от житло вціліти не змогло.
Нічого нема, вікон нема, стіни пошкоджені, двері пошкоджені, але нам допомогли, одразу всі вікна закрили, тобто воно все тепло, можна працювати, там все відновлювати. В момент вибуху там знаходилась мати мого чоловіка. Вона дуже класна, що вона не постраждала, вона все ок, жива, здорова.
Летіли каміння, летіло там на кришу у нас в під'їзді, дев'ятий під'їзд, там сім пробоїн дуже великих, восьмий під'їзд теж сім пробоїн, у сьомому під'їзді пробоїна дуже велика. Пошкоджені окна там повилітали у деяких квартирах. Надо сказати велике дякую всім службам, тому що вони дуже оперативно, буквально на півдесяту вечора вони вже закрили у нас вибиті вікна. Сьогодні вже залатали наші дахи. Ну, ми всі разом друг другу допомагали, але ж це був жах.
Для мешканців будинків, що зазнали пошкоджень, неподалік від місця трагедії розгорнули мобільний ЦНАП, який функціонував і впродовж вихідних, аби всі охочі встигли звернутися по допомогу.
Дуже зручно, дуже зручно. Люди навіть спочатку сприймали цю інформацію як казкову, що працює ЦНАП у неділю, суботу та неділю. Але ж всі прийшли, повірили і дуже, дуже дякують.
Тут дуже класно зорієнтували, що робити, як, які послідовності, як отримати допомогу, все ясно. Дуже все ясно, мене зустріли, провели, куди підійти, до кого. Хлопці, дівчата розповіли, який порядок дій, все ясно. Допомога потрібна, бо немає можливості одразу все зробити.
Відтак у цьому мобільному ЦНАПі можна отримати консультації та подати заяву на різноманітні види допомоги, зокрема і за програмою «єВідновлення» для отримання відшкодування від держави за пошкоджене житло.
Працюємо, приймаємо людей, бо дуже багато постраждалих, дуже багато руйнувань. Тому потрібно людям подати і на допомогу, і на єВідновлення, і внести документи в реєстр речових прав. Для того і відкрили мобільний ЦНАП в суботу і неділю. Сьогодні вже другий день ми працюємо, щоб якомога більше приймати людей. Є також зараз Юрист у нас з права захисту, є представник з адміністрації, вносять в реєстри на благодійні фонди. Ну, працюємо, які є питання, все відповідаємо.
За 2 дні до мобільного ЦНАПу звернулися десятки людей. Зокрема, лише за ранок неділі до центру навідалось майже півсотні громадян. Для подачі документів потрібен мінімальний пакет, кажуть фахівці. Зазвичай вистачає паспорту, ідентифікаційного кода та документів на право власності.
Для подачі на єВідновлення потрібно з собою брати паспорт, код, це власникам житла, власники, співвласники житла, право власності на житло. Якщо документи до 2013 року і вони не внесені в реєстр речових прав, у нас приймають реєстратори і вони зразу вносять в реєстр.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Андрій Пакулов. Харків. Новини.